К П «Харківські теплові мережі» проводить передпускові роботи. До системи подається теплоносій для виявлення та оперативного усунення можливих дефектів. Особливу увагу приділяють будинкам, які були пошкоджені обстрілами. Мешканців таких будинків просять бути пильними і за найменшої підозри на протікання в системі телефонувати до служби п'ятнадцять шістдесят два, кол-центру теплових мереж триста сорок один сорок один сорок. Також теплоенергетики вкотре застерігають мешканців не втручатися в систему опалення будинків з метою прискорити подачу послуги. Такі дії можуть привести до травмування і аварійної ситуації. Ремонтні бригади працюють цілодобово і усувають дефекти незалежно від комендантської години. Крім того, щодня працівниками усіх філій К П «Харківські теплові мережі» здійснюються обходи зон теплових магістралей на предмет своєчасного виявлення та усунення дефектів, аби не допустити втрат теплоносія. В умовах жорсткої економії енергоресурсів це питання номер один.